За даними слідства, 23 вересня 2025 року близько 18-ї години поблизу міста Ворожба Сумського району окупанти атакували безпілотником автівку, яка рухалась по дорозі Суми-Путивль-Глухів. 46-річний водій від отриманих поранень загинув. 43-річний пасажир отримав поранення. А днем раніше ворог цілеспрямовано атакував рятувальників. 22 вересня у другій половині дня рятувальники прямували на виклик до одного з прикордонних населених пунктів Сумського району. Під час руху ворог, ймовірно використовуючи FPV-дрон на оптоволокні, здійснив прицільний удар по пожежному автомобілю, в якому перебували рятувальники. На щастя, ніхто з особового складу не постраждав. Рятувальників вдалося евакуювати на бронеавтомобілі. Пошкоджено пожежний автомобіль. Обстріл рятувальників – це воєнний злочин і чергове свідчення цинізму агресора, який не зупиняється навіть перед атаками на тих, хто приходить на допомогу людям. Попри небезпеку, рятувальники Сумщини продовжують самовіддано виконувати свій обов'язок, щодня ризикуючи власним життям заради порятунку інших. Білі янголи продовжують рятувати життя мешканців прикордонних громад Сумщини, адже росіяни не припиняють тероризувати прикордонні населені пункти області. Постійні обстріли руйнують будинки, школи, лікарні та змушують людей залишати рідні домівки. У цих надзвичайно складних умовах спецпідрозділ поліції «Білий Янгол» щодня ризикує власним життям, аби допомогти цивільним. На Краснопільщині поліцейські евакуювали 57-річного чоловіка. Дорога була надзвичайно небезпечною через постійні обстріли та мінометний вогонь. Однак правоохоронці змогли дістатися населеного пункту та швидко вивезли чоловіка у більш безпечний регіон. Того ж дня білі янголи вирушили на Білопільщину. Там допомоги потребував 67-річний чоловік та його син, який лікувався вдома після поранення. На жаль, стан здоров'я 36-річного чоловіка ускладнився, і його життя опинилося під загрозою. Поліцейські оперативно доставили його до лікарні, де медики вже надали необхідну допомогу. Заклади освіти Шосткинської громади продовжують працювати у змішаному форматі з дотриманням всіх безпекових умов. 4 заклади працюють дистанційно, оскільки у двох з них немає захисних споруд, а у двох ведуться ремонтні роботи, повідомила Наталія Сергейко під час апаратної наради.
У вас по молодшим класам другої школи?
Початкова школа, ліцей сьогодні навчається дистанційно у зв'язку з виробничою необхідністю. Сьогодні вирішимо питання щодо укладання договору.
Яка виробнича необхідність? В чому там проблема? Чого виникла процес, що не можна в укритті? Ми його ремонтували за бюджетні кошти, ми туди підтягували електроенергію, ми виконали цілий ряд других робіт. А тепер кому-то що-то захотілося. В чому там проблема? Є договор, попередній договор є?
Зміна орендатора не міняє умови договору.
Займалися вчора з юристом, сьогодні це питання вирішимо остаточно.
Начальниця управління праці та соціального захисту населення Антоніна Наймитенко розповіла про те, що наразі у громаді проживає 6808 внутрішньо переміщених осіб, яких спеціалісти служби не залишили наодинці зі своїми проблемами. Втім, як і ветеранів, яким надається вся необхідна допомога та приділяється увага до їх проблемних питань. При цьому Микола Нога зауважив, що ставлення до тих, хто свого часу захищав Україну, а зараз адаптується до звичного життя в тилу, має бути ще більш суттєвою.
Я давав завдання, щоб розподілити ветеранів, які є в нашому місті, між помічниками, щоб можна запросити помічника одного, от на таку апаратну нараду, як у нас, щоб він прозвітував, скільки в його підопічних, що він їм допоміг, яким чином він з ними працює. За кожним помічником ветерана закріпить ветеранів, які знаходяться в нашому місті. Так само, як терцем закріплені працівники, так і ветерани повинні бути закріплені. Персональна повинна бути робота, а не взагалі по загалям.
Незважаючи на купу нюансів в аграрному секторі, викликаних специфічними погодними умовами та воєнним станом, аграрії нашої громади продовжують працювати і виконувати свою кропітку щоденну роботу.
Осінньо-польові роботи на полях нашої громади тривають. Станом на сьогодні аграрії розпочали обмолот пізніх культур. Всього до збирання у нас 23 930 гектарів. На сьогодні проводять обмолот сої, якої висіяно у нас на площі 2426 гектарів, обмолочено вже 300 гектарів та намолочено 700 тонн зерна. Проводять обмолот соняшника, який посіяно на площі 9529 гектарів, обмолочено 350 гектарів та намолочено 720 тонн зерна. Також проводять обмолот гречки, якої посіяно на площі 170 гектарів та обмолочено 45 гектарів, намолочено 67 тонн зерна.
Пан Кіктьов нагадав, що продовжується посів озимих культур, зокрема жита та пшениці, яких вже посіяно 90 та 82% до запланованого відповідно.
В галузі тваринництва повністю заложили кукурудзяний силос в кількості 20 500 тонн, що хватить на зимівлю. Також хочу сказати щодо бронювання. Постановою 991 від 18.08.25 Кабінету міністрів України було внесено зміни щодо бронювання військовозобов'язаних, зокрема передбачена можливість бронювання 100% підприємствах, які визнані критично важливими. На минулому тижні ми пропрацювали із шістьма аграрними підприємствами та подали документи до СОВА. Ну, будемо чекати вирішення.
Не обійшлося цього разу і без обговорення безпекової ситуації в громаді. Микола Нога наголосив на тому, що Шостка та навколишні села продовжують жити в умовах підсилення російської агресії, але наразі невирішеним залишається питання відновлення ряду пошкоджених та зруйнованих об'єктів. Очільник громади, зокрема, доручив прискорити роботу в напрямку допомоги постраждалим, майно яких одним з останніх було пошкоджено під час ворожих обстрілів у Воронежі. Проблема добратися до міста у жителів села Крупець стоїть гостро вже з липня поточного року. Перевізник за даним маршрутом припинив достроково надавати свої послуги населенню, і наразі це питання досі не вирішене. Болючу тему підняв на депутатських комісіях народний обранець Віктор Ждаміров, який поцікавився у Дар'ї Гребенюк подальшим вирішенням цього питання.
І от з тих пір ми шукаємо перевізника. На даний час жодна людина, жодний перевізник не звернувся. Немає водіїв, немає технічної можливості. Ми зверталися самостійно, зверталися до тих, які, скажімо так, мають, ми бачимо, що по реєстру мають там певний транспорт, але вони кажуть про те, що у нас транспорт в переважній більшості вже зайнятий на міських та приміських маршрутах і проблема з водіями. Все. І вони кажуть про те, що відповідне перевезення пасажирів не є рентабельним. Все. Це така розмова.
Віктор Ждаміров наголосив на тому, що основна проблема – це відсутність комунального транспорту, через що страждає населення, і запропонував, як варіант, подовжити міські маршрути.
Можна зв'язати Миронівку із маршрутом, які йдуть із той же одиниця, які йдуть по місту Шостка. І запропонувати тим, у кого жирні маршрути, запропонувати всім, хто отримує компенсацію за маршрути на сади, якщо вона є. Ну, вихід потрібно шукати. Чому повинні страдати люди? Скажіть мені, будь ласка. Місяць пройшов, нічого не вирішує.
З'ясувалося, що втілити в життя запропонований паном Ждаміровим план не так просто, адже по законодавству є чіткий розподіл – міські та приміські маршрути.
Я вам розповім ситуацію по приміським перевезенням, особливо по віддаленим маршрутам. Коли ми працюємо зі старостами і працюємо з мешканцями, і дуже їх просимо, користуйтеся транспортом офіційним. Коли люди починають їздити з сусідами, хтось там бомбили, як кажуть, да, їздять, вони користуються. А коли ті там з яких причин не їздять, всім потрібен транспорт, який потрібен, і міська рада повинна його використовувати. Тому я хочу до всіх населених пунктів і їх мешканців звернутися. Користуйтесь, будь ласка, офіційним транспортом по перевезенню пасажирів.
Щоб не було таких ситуацій.
Між тим, за даними пані Гребенюк, пасажиропотік зараз занизький. На деяких маршрутах середня кількість пасажирів складає 7-10 осіб. І ніхто з перевізників не хоче працювати собі на збиток. Мова про дотацію з міського бюджету для них наразі не йде. Проте над вирішенням даної проблеми міська влада працює, повідомила Дар'я Гребенюк. На Сумщині розпочали перший етап маркування пам'яток культурної спадщини міжнародним знаком захисту «Блакитним щитом». На 52 об'єктах, архітектурних спорудах, музеях, архівах, бібліотеках, театрах та релігійних святинях встановили 173 спеціальні позначки. Блакитний щит – це міжнародний символ, передбачений Гаагською конвенцією 1954 року. Він означає, що об'єкт є культурною цінністю, і його знищення чи пошкодження під час війни вважається воєнним злочином. Суми стали першими, бо ми прикордонне місто, яке щодня під обстрілами. Ворог намагається влучати і в культурні об'єкти, бо вони є символами нашої історії та ідентичності. Захищаючи пам'ятки, ми зберігаємо не лише минуле, а й майбутнє України для наших дітей та наступних поколінь, прокоментував голова Сумської ОВА Олег Григоров. З 18 по 22 вересня у селі Яворів Львівської області на базі Західного реабілітаційно-спортивного центру відбувся юнацький чемпіонат України з лижоролерів та кросу серед лижників-гонщиків. Шосткинські спортсмени стали переможцями юнацького чемпіонату України. У змаганнях взяли участь 11 команд з різних регіонів. Команда Сумської області продемонструвала високі результати та здобула перше командне місце. В індивідуальних виступах спортсмени КДЮСШ Барса також відзначилися блискучими здобутками. Лишенко Дмитро отримав срібну нагороду у гонці класичним стилем та бронзову медаль у кросі, Кравченко Тимофій – золото у гонці вільним стилем та дві срібні нагороди у гонці класичним стилем та кросі. Вітаємо спортсменів із перемогою та дякуємо особистому тренеру Шиман Дар'ї за підготовку хлопців. Щирі слова вдячності також першим наставникам Оксані Бушмельовій, Світлані Лагуті за вагомий внесок у спортивні здобутки хлопців.